Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вибрати словник, щоб почати вивчати іноземні мови. У вас є дома безліч словників, але раптом ви не знаходите те, що вам потрібно. Того слова, яке стало саме несподіванкою для вас, ви йдете в книгарню. Ви просто-напросто виписуєте слово, яке ви не знайшли, і шукаєте його, ну, серед багатьох. Саме той словник, який вам допоможе, і саме той, який знайде ваше слово, і є ваш найкращий друг і помічник в майбутньому. Саме головне – вміти користуватися тим словником, який правильно вас навчить читати слова англійські, німецькі, французькі, іспанські і так далі. Почнемо з невеличкого словничка, який називається дорожнім. Він двомовний. Перша частинка, звичайно, йде з української або з російської мови переклад на англійську, друга частинка навпаки. І обов'язково є транскрипція. Наприклад, візьмемо ось цю книжечку, ми її відкриваємо на будь-якій сторінці. І те, що саме більше не люблять викладачі іноземної мови, якесь слово написано нашими рідними українськими літерами. Ми цього робити не будемо. На жаль, такі книжки існують, батьки їх люблять, але ми так не повинні робити, ми не повинні вчити помилки. Ми її відкладемо дуже в довгий ящик. Ми повинні знати всі знаки, які нам допоможуть правильно прочитати слово. Для цього існує транскрипція. Її читати дуже легко.
We have five letters who do their best. Five letters that do more than the rest. Say A, E, I, O, U. These are the vowels and the letters we use. A says A, astronaut, anchor, antlers. A also says A like ape, aim, apron. E says E, elk, elbow, eggplant. E also says E like eagle, Easter, eel. I says I, ill, inch, insect. I also says I like ivy, ice, iron. O says O, otter, off, octopus. O also says O like old, open ocean. U says O, uncle, up, umbrella. U also says U like universe, unicorn, Utah. These are our vowels who work so hard. They don't just make one sound, but two or more.
Всі уважно слухали? І що ви помітили? Що читати дуже просто. Чому? Тому що приголосні дуже схожі на сам алфавіт англійський. А голосні, якщо ввімкнути нашу фантазію, вони дуже схожі навіть і на наші українські звуки. Тому вони і називаються звуки і значки міжнародної фонематичної транскрипції. Бажаю вам успіхів!